Чоловічний був, так казав, каже, так, визиває старосту ту ж Миш- Мишку і каже, так, якщо, каже, ти зможеш, скажи, щоб молодіж, які можуть заховатися, щоб тікали, будуть на той, в Германію відправляти.
Угу.
Оце він розказував тому. А в нас, я знаю, на квартирі ж тоді ж ото ж при німцях розставляли ж, е, квартирували тих е, німців. А і до нас попав на квартиру один німець. І ну, він е, балакав і по-руськи ламаним язиком, як то, і каже, <clears throat> от я забула, як воно називалося, <clears throat> чи Новоалексіївка, Дружковка називалась. Що він, <clears throat> як?
Олексій Дружківки.
Алексєєво Дружковка.
Ото, а він каже, що я, мой, я, каже, сам родом відціля. Мене, каже, мати руська, а батько німець. А тоді, як ото репре- репресірували німців, і батько виїхав у Германію. Так він от як стояв у нас на квартирі, так каже, я хочу подивитися на свою родину, яка моя родина.
Угу. Угу.
Ну, де були і тоді люди, ну, може, комусь було погано, ну, ну, звісно, не всім хорошо і, і тепер, і тоді було.
Ну, і я знаю за Якима, що Яким був.
Та да.
І коли наші прийшли, так Лисачка бігла усіх, що підпишіться, що він ніякого того, а
А,
Вреда не робив, не?
його вели, і то всі люди виходили і казали, що він для села ніякого вреда не зробив.
Погано не робив.
І його відпустили.
А, а Юхим?
А Юхима посадили.
Угу.
Юхим сім.